Доброго дня, діти! Сьогодні хочу поділитися з вами однією історією, яка трапилася на одній фермі. На одній фермі жила родина і була у них донечка Марічка. Марічка вміла розуміти, як і що говорять тварини, тому часто заходила до тварин, які жили у них на фермі, послухати їх розмови і історії. Одного дня батько Марічки привіз на ферму нового поросятко. Воно було маленьке, слабеньке і зовсім не вміло акуратно їсти. Тваринам він відразу не сподобався. Вони почали то дражнити його, то штовхнуть, то словом образять. Побачила це Марічка і не сподобалося їй, як себе тварини поводять. Вирішила вона з ними поговорити. Вибрала час, коли поросятко забилося в свій куточок і заснула, та покликала усіх на розмову. Невже ви не розумієте, що ображаєте поросятко? Чи він винен, що народився такий? Усі різні і немає однакових ні людей, ні тварин, але треба поважати і берегти тих, хто поряд, бути більш милосердними і толерантними. Соромно стало тваринам, зрозуміли вони, що погано поводилися із поросятком, вибачились перед ним після розмови і почали товаришувати. Діти, а як ви гадаєте, чи добре тварини поводилися з поросятком? Чи можна когось засуджувати за те, що відрізняється від нас або за інше вподобання? Як треба ставитись до інших? А чи знаєте ви, що лагідне слово і кіцьки приємне? Давайте пограємо у гру «Скажи лагідно». Мама, сонце, хмара, гілка, листок, трава. Молодці! Тож пам'ятайте, що до інших треба ставитись з повагою, толерантно відноситись до вподобань інших, а також до вигляду інших. А на згадку про наше заняття пропоную намалювати Марічку і поросятка. Чекатиму на ваші малюнки і до побачення!